Апдейти по Scroll, нові можливості одночасного фарму марок та поінтів для побічних дропів. Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, мене звати Діма, поїхали. Перед початком традиційно запрошую поставити цьому відео вподобайку, підписатись на YouTube та Telegram, в якому буде уся актуальна інформація та посилання з цього відео. Почнемо з апдейтів. Всі причетні і ті, хто здійснювали активність із попереднього відео по Scroll, вже отримують марки за холд різноманітних активів в мережі, і нам стали ясні чіткі метрики, за якими нараховуються марки. Посилання на інформативне FAQ від розробників залишу в описі. Отже, за різними даними, за холд одного ефіру в добу нараховується від 10 до 11 марок, а еквівалент 100 доларів в ефірі нам дає приблизно половину марки в добу. За витрачений газ в мережі теж роздавали марки, приблизно 5 марок на кожен долар в конкретний період. В подальшому, напевне, будуть ще такі періоди, але це вже не точно. Також суттєво збільшили кількість валют, за холд яких нараховуються поінти, і тепер будь-який міст, через який був здійснений переказ, також враховується. Але збільшення кількості бріджів без збільшення кількості отримуваних активів не впливатиме на збільшення кількості марок. Додано можливість фарма поінтів за стейкінг у різних протоколах в мережі і запущена трохи незрозуміла кампанія на Galaxy із пулом в 400 тисяч марок. В ній нам треба використовувати Trust Wallet для участі, але все не так просто. Якщо вірити модеру, то для того, аби взяти участь, нам треба не лише всі активності робити із Trust, типу підписувати транзи і так далі, але й сам Galaxy аккаунт створити новий з його допомогою. Тобто просто під кінець імпортувати свою сід-фразу з MetaMask в Trust Wallet і апрувнути всі завдання на Galaxy не вийде. А це прямо перекреслює всю попередню активність нашого старого гаманця. Звісно, вирішувати вам, я поки просто скіпну цю активність. Що ж, перейдемо до фармінгу. Для початку наших маніпуляцій переходимо за першим посиланням. Тут ми будемо одразу рестейкати наш ефір, аби в подальшому його занести в інший протокол. В цьому відео я демонструю, як це зробити саме з ефіром, бо в попередньому я холдив і перекидав саме ефір. На самому сайті справа вгорі натискаємо Connect, обираємо гаманець, далі під'єднуємось. Тут же ж внизу одразу вписуємо бажану суму, бачимо, що за це будемо отримувати Eigen Layer Points та Kelp Miles, та натискаємо Restake Now. Підтверджуємо транзакцію. Після успішного рестейку закриваємо це вікно та можемо перейти в свій дешборд. І тут зможемо відслідковувати прогрес наших нагород. Далі після успішного рестейку вертаємось до Telegram-публікації та натискаємо на друге посилання. Тут справа вгорі натискаємо Connect, приймаємо, MetaMask, підписуємо. Далі, перед тим як перейти до стейкінгу, нам потрібно створити свій профіль. Справа вгорі натискаємо на свою адресу і далі натискаємо на профайл. Тут за бажанням та можливістю можемо під'єднати все, але хоча б якийсь один пункт нам необхідний, тому що нам без нього не буде доступний стейкінг. Я обираю Google, натискаю Verify, вибираю обліковий запис, продовжити і далі натискаю Submit. Підписую транзакцію.
І бачимо, що успішно верифікувався. Після цього переходжу у вкладку Staking. Тут гортаємо вниз та шукаємо наш рестейкнутий ефір. Одразу ж можемо бачити, що не тільки він доступний для стейкінгу та нарахування поінтів та марок, проте саме Stone та рестейкнутий ефір отримують найбільший профіт від стейкінгу. Я натискаю депозит навпроти свого активу, обираю 100% та натискаю Approve. Тут натискаю максимум. Далі. Approve. Після успішного апруву натискаю депозит та підтверджую транзакцію. Після успішного депозиту закриваємо це вікно. Одразу бачимо підтвердження, що ми успішно застейкали. Тут же ж можемо натиснути деталі. За бажанням можемо вивести, коли захочемо, а якщо горнути вниз, бачимо, що наші марки будуть нараховуватись ретроспективно, коли сесія 1 почнеться. Також від самої цієї платформи є бейджі, отримання яких теж нам буде давати можливість на отримання дропу від Scroll. Проте для того, аби їх заклеймити, нам необхідно виконати певні умови, а саме стейкати на цій платформі 0,1 ефіра або 0,5 протягом 28 повних днів. Після успішного депозиту по основній частині відео у мене все, а ті, хто деплоїли з нами смарт-контракт на Scroll і є холдерами Origins NFT, можуть перейти до публікації та перейти за посиланням для того, щоб змінтити репутаційну NFT від Mercle та поінти до неї. Натискаємо на посилання, справа зверху одразу конектимося, MetaMask. Далі підписатись. Підписати. Далі знизу одразу натискаємо Mint Now, вводимо свій юзернейм та натискаємо Set Name. І після цього одразу Mint Now. Бачимо, що ціна складе приблизно долар, натискаємо Підтвердити. І після цього нам стають доступні до виконання додаткові завдання для того, щоб отримати бали досвіду. Шукаємо нашу Scroll Origins NFT, натискаємо Verify. Поки що спостерігається така проблема, що NFT не підтягуються, але розробники кажуть, що працюють над цією проблемою, і це щось у тому, як Scroll віддає їм інформацію про холдерів. Але над цим працюють, тому варто просто перезайти сюди через деякий час. Таким чином, після цих маніпуляцій ми фармимо поінти цих протоколів для претензій на дропи від них, поки фармимо основні для нас марки та отримуємо відсотки за стейкінг. Період супербусту на момент вашого перегляду вже може завершитись, проте все одно мінімум 2 ікса на поінти залишаться. Також можна закинути різну валюту в різні протоколи, які ви бачите на екрані, але суть та ж сама, а самі маніпуляції не сильно відрізняються. А апдейти по новим можливостям і протоколам будуть у основному або live телеграм-каналах за посиланнями в описі під цим відео. Дякую за перегляд і запрошую поставити цьому відео вподобайку та підписатись на наш YouTube канал. Зустрінемось у наступному відео.